Вже доїдаю. Гляньте. Розмір цієї ноги. Тут такий тазобедренний, що вам і не снилося. Гляньте, навіть не згинається, понімаєте? Це означає, що артрита, перелома не було. <clears throat> Боже, аж губи злипаються, люди. Настільки тут багато колагена для мого організму йде. Ой, це страшне, вам не передать. Я прям чувствую, тільки ж не завидуйте, щоб я не поперхнулась, добре? Боже, яке добре. Боже, яке добре. Бо лучший обід в моїй житті. Це, бачу, як завидую, так. Що вам до косметолога.